Приходить будівельник на роботу голий. Питають, що трапилося, Васько, чому ти голий прийшов? І зараз? Так от, розумієте, я в нічний клуб зайшов. Ну і? Ну і от, танцюємо тусу, так все нормально. І? І тут діджей зупиняє музику і оголошує: зараз ми гасимо світло на тридцять секунд, і чоловіки роздягаються. Вау! Виключають світло, через тридцять секунд всі мужики голі. Ну, прикольно. А далі? Ну, діджей знову говорить: зараз я гашу світло на тридцять секунд, і всі дівчата роздягаються. Виключають світло, і всі дівчата голі. Вау, відпад! А далі що? А потім діджей говорить: зараз я гашу світло на тридцять хвилин, і чоловіки приступають до роботи. І ти? Ну ось, я прийшов на роботу. Ой, дурне!
Тьфу ти, ну ти й дурне.
Студент запізнився і заглядає в аудиторію. А, вибачте, професор, лектор з погрозою в голосі. Чому ви запізнилися на лекцію? Студент. А я вчора ліг біля двох. Лектор. Ну добре, заходьте. Наступного разу лягайте біля однієї і не запізнюйтесь. Зранку спитав спокійно дружини. Ти чайник поставила? Поки мовчки чистив зуби, взнав, що вона мені не рабиня, що я її не ціную, перестав в ній бачити жінку і нам пора розлучитись, бо знайшов іншу. Ніфіга собі чайку попив. Батьківські збори. Директор. Я мушу з вами поговорити про аморальну поведінку вашого сина на перервах. Він тільки те й робить, що бігає за дівчатами. Тю, і що тут такого? Всі нормальні хлопці його віку бігають за дівчатками. Директор. З бензопилою? Путлерня приходить до гадалки і каже: Мені кожного дня картопля сниться. Що це може означати? Це значить, що тебе або весною посадять, або осінню уберуть.